Даша Квіткова засвітилася разом зі своїм коханим на вулицях Львова. І не одна, а з сином Дарії Левчиком. Закохані потрапили в камери пильних прихильників. В коментарях, як завжди, море незадоволених коментаторів. Ну і заздрісників. Боже, той Вова сам ще дитина. Куди вона ще свого малого на нього звісила, пишуть одні. Правильно же взяти чоловіка для себе та виростити його змалечку, пишуть інші. Ще мені звізда, пише коментаторка, чи то про Дар'ю, чи то про Володимира. А я зі свого боку хочу сказати, ну і чому ж мінімальна різниця у віці не дає українкам спокою? Він як молодший брат, написали в коментарях під відео на TikTok з ніком Щаслива. А ми бачимо на відео, що усі щасливі. Левчик тримає коханого своєї мами за руку. Та в принципі і Володимир не проти. А Даша молодець, пильнує за сином. Ну і в компанії, я так розумію, друзів парочка продовжила свою прогулянку Львовом. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чому стільки хейту в бік Дар'ї та Володимира. Та як ви думаєте, як сприймає Нікіта Добринін, батько Лева, що його син так тулиться до Володимира Бражка?